Що це вони планують? Ну, хтось ще ж подавав заяву, так? Да?
Ну, гляньте, если можно.
Ні, ні, це ні. Інше призначення промисловість.
Гляньте, если можно.
Тобто ви можете тоді по проекту, той, хто переможе в даній новій категорії, вибирати вид забудови, але в межах даної категорії.
Ага. Угу. Обратно ее перенести нельзя
Ні, ну,
Тут єдине тільки, хто звертався, це по Короленка 52/А.
от ж.
Помните, Болдирєв був, приходив до нас на комісію. Ми погодили той, що
Да.
Да.
трохи добудував, тому що сусід, у попереднього, у його сусіда Зайцева вже вона ж в оренді.
Да. Туалет, щось там таке. Ні, я розумію, але дивіться, у нас ситуація по Київській на в'їзді склалася така із будівництвом
Ну так перенесите тогда, пожалуйста. Угу. Угу.
Це промзона за алюмінієвим заводом.
мийки. Мийки. Леся Миколаївна,
Да.
Все, хорошо.
я вибачаюся, закінчу.
Все,
Це не центральна.
І там теж продали земельну ділянку, ну, мається на увазі, продали оренду.
жду. Да, до свидания.
Люди там, ну, такі розхожі фрази, там, ніхто ж нічого навіть не брався проаналізувати, що і для чого. Нині там будується, ну, правда, слава Богу, призупинено будівництво автомийки у людей під вікнами. Ну, кому воно потрібне, так? Тому в даному випадку, ну, теж хотілося б хоча б, хтось же ж подавав заявку на.
Я сказала, по третьому пункту подавав заявку, ми на комісії він приходив, не подавали.
А на по першому ні.
Ми формуємо це вільні земельні ділянки великих площ в промзоні за алюмінієвим заводом.
Який тут код Wi-Fi?
Кажу, а все одно щось тут не зрозуміло.
Ну, розумієш, Андрій,
А чого 3,2?
Не обов'язково повинна.
А чого?
тому що вона виділена, сформована 3,2, ну десь так у природі склалося, що є
Чого нельзя сделать?
Чого 3,2? Того, що колись була в оренді
3,2.
Не, ну так 3,2, так 10
одного підприємства вже сформована, але підприємство не
Але чуєте,
А кто код,
будувалося.
Леся Миколаївна, ну у мене от
пароля знает тут Wi-Fi?
А можна запитання?
запитання.
Ну.
А якщо там акумуляторний завод хтось буде будувати?
Це там, де завод зараз побудований чи ні?
За заводом,
Саул,
А за заводом?
за алюмінієвим заводом. Як ми можемо
у тебя есть код
Ні, так там ще один
забудувати?
Wi-Fi здесь?
завод є зараз.
Код Wi-Fi в зале заседаний есть?
Він не добудований.
Есть доступ
Ви розумієте, як можна виділити земельну ділянку, на якій є
Есть. Зал засідань 428.
у апарата спитай.
майно чиєсь?
Зал засідань
Мені теж треба, я не знаю.
Так воно державне.
Тим паче державне, ми не розпорядники державної власності.
Кто может знать?
Ну, може, не давайте.
Так, ну я тебе прошу, серйозне питання.
Да не, я
Ну, люди добрі, от
Что? Зачем?
Зал засідань знаходиться в другій комнаті.
вдумайтесь, я, ну, моє зауваження. Знову ж таки, ну це дуже принципово.
Да не, не надо, да, ну я свой в телефоне что
Завтра викуплять люди і поставлять, захочуть там будувати акумуляторний завод. І ми нічого вдіяти не зможемо. Сталеплавильний завод чи ще що-небудь. Я розумію, ми зараз обмежені землі промисловості.
Проект же ж буде погоджуватися, проект, декларація видавати.
Проект, декларація должна бути.
Ну.
Ні. Ну, людина, проект декларації, як водовугільне виробництво, купили погодження обласної СЕС, чи що воно там, екології.
Да, я
І все кажуть, ваша СЕС ні при чому, ось дивіться, ми собі пройшли ці всі погодження.
Чуєш, при 25 такого що у нас?
А ми тоді вплинути не зможемо взагалі. Я просто як запитання, я не кажу, що це перепони, тому що для виробників необхідно давати зелену дорогу.
25, 29 квітня, чуєш, травня.
Але, ну, Ми навіть статистично не знаємо, хто там може претендувати на цю ділянку. Да?
Ні, подожди.
Ну, а як ми можемо знати?
Не знаю, хто може, але ну, якщо раніше комусь давали дозвіл, то ми тепер можемо комусь не надати дозвіл.
Будь-хто може приймати участь.
О, депутат Андрій.
Знаєш, трошки ж ситуація міняється.
Ні, я про обмеження, якісь обмеження.
Ну, тоді Я розумію, ну, Вони все одно, що не будуть
Будуть братися містобудівні умови і обмеження на земельну ділянку, але після затвердження, після оформлення права власності буде братися містобудівний розрахунок.
А що саме чинно?
А це тільки на містобудівних умовах ми можемо.
Да. Там вже пише архітектор усі зауваження.
І то каже Рибакова, що скоро, що ми і цієї функції у нас не буде.
Шановні, які пропозиції доповідача?
Та які нам, ну, треба голосувати ці питання.
Ні, давайте тоді визначати.
Якщо ні, то ці питання, то ці ділянки будуть лишатися просто пустими, ніхто не буде їх орендувати. Кому ми не дамо їх в оренду?
Давайте, ні, давайте визначати цільове призначення і вставляти конкретно.
Так воно визначено вже проєктом землеустрою.
Ні, ну щоб не було у нас там, щоб не було у нас там якісь питання.
Ми ж цільове призначення вже визначено проєктом землеустрою.
Понятно, землі промисловості. Що у нас там визначено?
Правильно, а тепер ми будемо після затвердження сесії писати на архітектора і просити надати містобудівні умови. Вона вже напише там чітко свої всі вимоги по законодавству.
Ми на це повлиять можемо, що вона напише? Не можемо. Ми хочемо.
Як це не можемо? Ми коли будемо виставляти на аукціон, ці умови будуть прописані в договорі
Ні, ви, а ми депутатська комісія, а ми депутатська комісія.
Ні,
оренди.
Хорошо.
запитання в мене таке. Ну це
Ми потім уже не влияємо, депутати не влияють на то вже. От говорить Володя, щоб ми повинні там не до плавільний цех, щоб не поставили, акумуляторний завод не поставили. Ми повинні на це якось повлияти. Вона надасть містобудівні умови. Там будуть норми, загальнобудівельні, загальнодержавні норми, згідно яких там буде вже розроблятися подалі всі проєктна документація.
А вони потім. А тоді, коли прийде переможець аукціону за містобудівними умовами, вже конкретно, що він буде, який вид об'єкту забудовувати, він прийде на інвестраду і будуть приймати рішення про надання містобудівних умов. Під уже в цій категорії землі, під який об'єкт.
Леся Миколаївна, ми з вами знаємо, якщо він не прийде на інвестраду, але подасть документ на отримання містобудівних умов, то головний архітектор повинен дати ці містобудівні умови. Вона не прийде, вона не прийде на комісію і не спитає: шановні депутати, ось як ви вважаєте, що мені тут написати, які обмеження?
Правильно, але ж вона ж буде дивитися потім. Ну давайте нічого не будемо приймати.
Ні, так можливо ми будемо приймати,
Ой, я не знаю, треба.
Не знаю, я ж кажу, що
але треба чимось тут зафіксувати використання цієї земельної ділянки.
Дивіться, ну є у нас навіть пропозиція була по детальному, по генеральному плану, там змінити трішечки генеральний план, щоб там, де на землях РПЦ, хімічне виробництво дозволити, щось там підвищеної, як воно називається?
Фармацевтична була
Ні, ні, та я, ні, я розумію, воно формулювання шкідливості.
третьої категорії шкідливості було виробництво, да.
О.
Зонування.
Можливо, Да, можливо, внести
Написати до першої категорії шкідливості. Там перша чи яка, чи шоста номер?
Ні, перша це найбільше. Це перша це кілометр, а третя це 300 метрів.
А, шоста, да? Ні, давайте яка сама безпечна. Шоста там чи яка, чи п'ята, четверта, п'ята.
Четверта, п'ята.
Ну от можемо написати, що там, що не вище там четвертої, п'ятої категорії.
Ні, ну це треба, щоб наш архітектор, почекайте.
Василь Михайлович, можна
Я ж не можу писати зауваження.
Леся Миколаївна, ну давайте не, знаєте, тут не петлять, да? Ми розуміємо, якщо ділянка виноситься на те саме, то є вже хтось звернувся, так чи ні?
Якщо у вас є такі, надайте, будь ласка.
Ні, подождіть. Так чи ні?
Я пояснила, по якій ділянці є звернення. Це Болдирєв.
По цій є, а по цій ділянці?
Да. Ні.
Це то з бухти-барахти ви так виносите на те саме, так?
Ми по закону маємо право здійснювати добір земельних ділянок.
Я розумію, ну от ви по власній ініціативі ви хочете її виставити на аукціон.
Починаючи з 136 статті Земельного кодексу. У нас доручення сесії, що ми виступаємо організаторами земельних торгів. Якщо є вільні території, ми можемо подавати.
Чому? А чого іменно ця територія? Можливо, там якась друга.
Ні, так ця вільна територія.
Тому що вона вільна, не використовується, знаходиться в промисловій зоні.
А то есть потенційного учасника, претендента на цю ділянку немає.
Немає.
Він ще на
100%.
Так а як він може бути?
процесі. Ні, є земля, є товар. Ти пішов в гараж, знайшов, там колеса лежать.
Я спитав по чому.
Ти вирішив їх продати.
Звернення може, людина-підприємець може звернутися, щоб оцю ділянку виставили на аукціон.
Я спитав, по чому він.
Ну так.